Сьогодні перший муніципальний на міському ринку асорті. Ми будемо готувати традиційний український борщ. Тож скільки він обійдеться аккерманцям у 2025 році? Розпочнемо з основи всіх основ – м'яса. З чого краще готувати борщ? На якому м'ясі ви порекомендуєте?
Вообще краще ребро. Но сейчас такое время, что людям очень дорого все. Кто выходит из всего, кто берет хребтовую косточку вот такую-то, она идет по 30, по 25 гривен. Кто берет голяшечки, они по 75. Ребро у нас 150-160. Естественно, ребро это ребро. Борщ, конечно, вкусный, наваристый. А сейчас такое время, кто на что рассчитывает? На свой кошелечек.
Зрозуміло. Ну можна нам тоді шматочок ребра так, щоб на невелику кастрюльку було? Наскільки він заважить?
Давайте вот так вот вам нежирный кусочек отрежу вам.
Ага.
Считайте, 720 грамм, 0,72 умножаем по 160. Это у нас на 115 гривен.
Далі прямуємо збирати овочевий набір. Просимо пана Анатолія порадити найкращий сорт картоплі в борщ.
Саме лучше кубаночка, вона м'ягенька. Вона на все йде.
А інші сорти для чого краще підійдуть?
Ну, белороса, она тоже хорошая, но она просто сухіша немножко.
Я зрозуміла.
Ну, сорокадневочка, как сорокадневочка, она всегда хорошая, цыганочка.
Тобто, ну ви пропонуєте кубанку нам взяти, так?
Да, самый такий оптимальний варіант.
Ну, давайте тоді на середню кастрюльку якісь три великі штучки, так, щоб було.
Зробимо. Такі.
Так, десь такі, щоб от великі вони були, але три штучки. Можна ще нам, будь ласка, бурячка такого великого і морквину одну?
Великі. Великого, да? Цей
Давайте ось цей краще.
или цей?
Він у вас домашній свій?
Да, домашній дорожче. 20 гривень.
І, напевно, ось цю морквину.
Ага, добре. І 10.
Наскільки нам це все заважило?
70 гривень.
70, так? Секундочку. Візьміть, будь ласка, без решти.
Ага.
Дякую.
Щасливенько. Будьте здорові.
Гарного дня вам. Продуктовий пакет майже зібрано, залишилась капуста і цибулька. Скажіть, будь ласка, по чому ваша цибуля цього року?
Цибулька 20-25 от размера, и это, слава богу, на цибулю лук, ну, цена не сильно поднимается. Взять другие овощи, если что-то на борщик интересует вас, то капусточка с каждой привозкой дорожает и дорожает. На данный момент 45-50 гривен килограмм. Бурячок, если сладенький, хороший, 35-40 цена на него.
А звідки у вас товар?
Наш, конечно, весь местный по Одесской области, но тут близко все.
Особисто обираєте, так?
Да.
Можна нам, будь ласка, тоді цибулину одну на борщик і десь четвертину капусти?
Добре, а яку вам величеньку?
Давайте величеньку, так. Якусь одну величеньку.
Отака, піде вам?
Піде.
Піде. І четвертушечку.
І четвертушечку, так, якщо буде достатньо.
Так, да? 5,13, 5 гривен вышло.
Угу.
По 45 на 38, 25, 38 и 5. Это будет 43 гривночки.
3 гривні.
С вас будет 43.
Ага. А як щодо торгу? Торгуватися будете?
Я вам посчитала все на 5 гривен дешевле.
Чудово. Ось за це і любимо ми ринок.
Капусточка стоимость сегодня я 50 продаю, вам по 45. Вышло с копеечками, я еще и копеечки у вас это вам.
Угу. Чудово, дякуємо.
Я всегда своим покупателям всем так.
Рецептів борщу існує безліч. Хтось готує з перчиком, хтось з квасолею, хтось зі свіжих томатів. Ми ж візьмемо класичний, традиційний, найпростіший з томатною пастою. І виходить, що придбати нам залишилось лише зелень. А що ви нам порекомендуєте додати до борщу із зелені?
Зеленый лучок, петрушка. Ну, можно укропчика немножко поставить для вкуса, для аромата.
Давайте нам, напевно, пучок цибульки зеленої і пучок петрушки хай буде.
Да, пожалуйста. Пожалуйста, 10 и 15 гривен.
Томатну пасту ми вже придбаємо в магазині, так само, як готові пампушки з часником. Рахуємо суму придбаних товарів і в висновку отримуємо, що казанок борщу в 2025 році коштує 294 гривні. Сподіваємось, що ця ціна зможе втриматись до кінця року, а Перший муніципальний триматиме вас в курсі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.